Що так культурно лісапетний батальйон не відпочивав. Тако зайшли побалувати себе. Ні, не побалувати. Треба ж колись попробувати. Ви таки подивіться. Виграли, звичайно, ті, що по 250 грам у них. У них є що купити. Я, звісно, програла, бо я щось не бачила, скільки воно. Якесь воно дуже маленьке, але кажуть, що дуже моцне. Називається Хіросіма. Перший раз в житті пробувала. Коротше, атомний взрив має бути. Невістка попалася мені правильно, бо в неї теж таке саме.
Солідарно.
Так. О, і ще є десерт. Послухайте. Позавідуйте. Бо дійсно, така екзотика. Так, котре це синеньке?
Моя.
А ну давай.
Мам, а нам
Так.
Тоже залпом.
Так. О. А нам.
А вам трубочку.
Мені теж трубочку?
Нам, да.
А що це у вас за бурда якась?
Ні, це навіть дуже класно.
Люди подумають, що кефір.
Це морозиво.
От так. Сьогодні такий вечір в лісапетного батальйону.